Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Ці <clears throat> наші, так сказати, правоохоронні органи не думають відкривати справи по тим, хто на Майдані розстрілював людей. Не думають судити Генштаб за поразки у цій війні в АТО. Вони не думають <clears throat> шукати винних тих, хто здав Крим. Чому вони бездіяли 1,5 роки назад, у квітні, в березні, коли російські війська війшли в Крим, а мовчки, мовчки вся країна дивилася, як окупант окуповує Україну. Чому вони бездіяльничали, коли на Донбасі сепаратисти брали владу? Коли тоді ще можна було це все потушити зранку, а зараз не кричать: патріоти, йдіть воюйте.
І ще з початку серпня місяця проходить по всій Україні патріотам, свободу з патріотом, такі якби акції, підтримку саме цих хлопців Медведька, Поліщука, які заарештовані за вбивство, так сказати, Бузини. Ну, але ясно, що цією акцією ми маємо на увазі всіх патріотів, які зараз репресує ця влада. Слава Богу, то есть, в Житомирській області ніхто зараз не сидить із наших побратимів за ідейне переконання. Але це є в інших областях і не факт тому, що завтра нас не будуть так само сидіти.